Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Роулі. Сьогодні я запрошую вас відвідати англійське місто Хастінгс, яке знаходиться на узбережжі Ла-Маншу та в самій дорогій частині Англії, яка називається Southeast. Але я майже впевнена, що ті, хто перший раз попадають на англійське узбережжя, будуть розчаровані, бо тут зовсім не так, як в Одесі. До стародавнього міста Хастінгс приєднали молоде місто Сент-Ленардс, яке побудоване на початку дев'ятнадцятого століття відомими архітекторами батьком та сином Бертонами. Саме вони були архітекторами багатьох відомих будинків Лондону. І саме вони були архітекторами цього міста, тому що воно було одним із курортів для тільки багатих британців. Сюди навіть приїжджала королева Вікторія та король Едвард восьмий, коли був ще принцем. Тут також проживала вдова короля Вільяма четвертого, королева Аделайд. Тут навіть жив скинутий французький король Луї Філіп у тисяча вісімсот сорок восьмому році. Так, це місто було не для бідних. Та в шістдесяті роки двадцятого століття заможні британці відкрили для себе Південну Європу, де можна так дешево відпочити, а літо там дуже тепле та й без дощу. Особливо стала приваблива за цінами Іспанія, куди стали їздити не тільки заможні люди, а всі, хто мав бажання. А самі заможні британці швидко закохалися в Італію, де можна не тільки погрітися на сонці, але й заглибитися в стародавню історію Риму. Тому багаті люди перестали приїжджати на відпочинок на англійське узбережжя. І дуже швидко місто Хастінгс та інші приморські міста прийшли в занепад.
І туристична індустрія, яка була основною на англійському узбережжі, майже зникла. Тому тут, як на всьому південному узбережжі, сама дешева нерухомість, але дуже низький рівень працевлаштування. Тому велика частина населення потребує соціальної допомоги. І половина населення живе в орендованому житлі все життя та виконують тільки некваліфіковану роботу. А що ж тут роблять заможні люди? А їх тут майже нема. Хто дивився мої попередні відео, то я розповідала, що заможні люди Великобританії живуть не в містах, а в селах. Але є невеличкі виключення. Це ті молоді люди з гарною освітою, які їздять на роботу до Лондону. А з Хастінгса до центру Лондону півтори години на електричці. І прикладом таких людей є мій сусід, який купив великий будинок поряд з нами. По професії він юрист, та більше ніж десять років він подорожував до Лондону на роботу щодня, і це займало в нього дві години сорок п'ять хвилин, щоб добратися до офісу. Але якщо страйки в публічному транспорті, то це займає ще більше часу. Але тут багато живуть людей творчих. Це художники, письменники, дизайнери, які перебралися з Лондону, бо їм тут легше прожити, ніж у столиці. А деякі з творчих людей купують тут житло для того, щоб провести гарні сонячні вихідні, які тут інколи бувають, а решту часу живуть та працюють десь в інших місцях, які далеко від моря. Вам, мабуть, хочеться запитати, а що ж приваблює сюди людей з достатком? Одна з причин – це найкраща екологія в цій самій дорогій частині Англії, що називається South East. А також це місто має найбільшу кількість сонячних днів у всій країні. Якщо ви заглянете в Місцеві ресторани чи паби, то після Одеси або Києва чи Черкас ви будете трошки шоковані. Але якщо ви знаєте дуже добре місто Хастінгс, то ви завжди можете знайти собі достойний паб чи ресторан, яких тут не так багато, але вони є, і вони завжди переповнені. Більшість людей, які приїжджають на день відпочити коло моря, асоціюють свій відпочинок із дешевими ресторанчиками, які продають fish and chips. Так, це жарена риба в клярі та чіпси. У цьому місті до наших днів збереглася рибна флотилія, яка забезпечує рибою цю місцевість. У приморських містах та на всьому півдні Англії немає ні фабрик, ні заводів, тому так вони пишаються своєю екологією. І тому ця частина Англії неприваблива для іноземців, які приїхали в пошуках роботи. Але це не зупиняє нелегальних іммігрантів, які прибувають на гумових човнах з Франції щодня, і тому їх тимчасово заселяють в місцеві готелі. Тут також проживають українські біженці, яким я дуже співчуваю, бо свого власного двадцятилітнього досвіду знаю, як важко знайти роботу. Велика частина місцевих жінок тут працює в домах престарілих або в готелях прибиральницями, а також офіціантами або на кухні в місцевих ресторанах. Тому я впевнена, що як тільки закінчиться війна, велика більшість українців повернуться додому в Україну, бо тільки там вони можуть знайти роботу за фахом, і тільки там їх чекають їхні рідні та друзі. І тільки в Україні можна дати гарну шкільну освіту дітям. Своє довге проживання в Великобританії я знаю багато прикладів тих, хто, проживши тут і навіть отримавши освіту, повернулися до себе, додому, в Чехію, Польщу, Україну. Але надовго, а може не завжди, можуть залишитися ті українці, яким немає куди або до кого повертатися. Ще до початку війни в одному з англійських журналів писалося, що Україна славиться красунями-жінками і що на річці Дніпрі є саме та фабрика, яка виробляє цих красунь. Це, звісно, був англійський гумор, а в ньому є доля правди. Тому я впевнена, що багато з українських жінок покорять серця британців, які зможуть подарувати щастя всім тим, хто про нього мріє. Я всім бажаю їм успіху влаштувати свою долю. Ну а ті, хто повернуться додому в Україну, вже не будуть іншого розуміння про життя за кордоном та научаться більше цінити своє рідне. Чи не так? Бо немає кращої медицини, чим в Україні, немає більш затишних міст, чим в Україні, та смачнішої української їжі, запашніших овочів та фруктів, які продаються на українських базарах. Немає теплішого літа, чим в Україні, та піщаних дніпровських пляжів. І я впевнена, що те все позитивне, що українці побачили в Англії, вони повезуть з собою додому, в Україну. А Британія завжди буде відноситися з високою повагою до всього українського народу за його незламність, мужність та боротьбу із запеклим ворогом. Багато британців ждуть з нетерпінням закінчення війни та можливості відвідати Україну. А ті британці, які вже побували в Україні, вважають, що вона має високий потенціал для розвитку туризму, особливо влітку. Тому я вірю, що після закінчення війни Україну чекає чудове майбутнє. А ви як думаєте? А зараз прийшов час попрощатися з вами та подякувати всіх, хто підтримує мій канал і хто не забуває поставити лайк, а також іноді пишуть коментарі, які надихають мене.